Про ситуацію на Сході говоритимемо з генералом армії України, народним депутатом Кузьмуком Олександром Івановичем. Олександр Іванович, вітаю нас, вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, ось що, щойно ми бачили, Петро Олексійович сказав, що сімдесят відсотків російських військових вже за кордоном.
Вітаю вас.
Що це може означати з військово-політичної точки зору?
Почнемо з політичної. Як політик я можу тільки вітати то, що сили Російської Федерації, збройні їх сили, відходять на свою територію.
Угу.
Як військовий, я би поставив би завдання всім видам розвідки, Генеральному штабу оцінити дії військ Російської Федерації, в які напрямки входять, де концентруються, з якою метою і який подальший характер вірогідних дій буде в Російській Федерації.
Угу.
Тому що це вже практика, вони не залишають техніку, вони не залишають погиб, загиблих і поранених, вони евакуюють на свою територію, а далі вони поповнюють боєприпаси, боєздатність, поповнюють особовим складом, і ми повинні бути готові в такому вигляді, щоб дати достойний опір.
Ну, ми зараз вже можемо стверджувати чи зрозуміти, вони відступають, тому що е, вони здалися, чи вони відступають чисто з тактичних якихось міркувань?
Я би розраховував найбільш гострий сценарій. Я не бачу ознак, що на тому боці заспокоїлись. Ні. Такого сьогодні ні. Кого вони залишили?
Угу.
Яку техніку і з якою метою, хоча мета нам зрозуміла, вони залишили на території України. Тим більш вогонь з їх боку не припиняється.
Ну, в підтвердження ваших слів, е, ще на початку тижня була інформація про те, що Росія стягує війська до кордону на сході нашої держави і на півдні з Криму. Чи це можна розцінювати як підготовку до нового вторгнення?
Ми інакше і не можемо розцінювати.
Угу.
Створене не, при, не, не просто групування військ, а побудована система військ, призначених для вторгнення. Є передові сили, які безпосередньо на наших кордонах і на межі з Луганської, Харківської області, ясна річ, Луганської, Донецької, на півдні Донецької і на Автономної Республіки Крим. Вони готові, вони побудовані для вторгнення.
Угу. Дивіться, З'явилася інформація, що голова комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Пушков заявив, що Росія перебуває в стані холодної війни з НАТО. В той час е, генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен сказав, що Альянс не хоче холодної війни. Як це розуміти? Це е, Росія починає домінувати над НАТО?
Сьогодні є спроби відтягнути реальну оцінку подій. Росія воює не лише проти України.
Угу.
Проти України вона воює безпосередньо. Але вона дала виклик більш впевнений, що це виклик до всього світу. Зрозуміло, що ніхто не хоче повертатись до радянських часів, коли була розгорнута холодна війна. Це гонка озброєнь, це падіння життя, життя, рівня життя, це багато проблем економічного, політичного характеру.
Угу.
Це знов світ постійно в напрузі. Він і сьогодні в напрузі, і трагедія з Боїнгом сімсот сімдесят сім якраз і підкреслила, що це трагедія світового рівня. І розвиток подій може бути дуже непередбачливим. Для Російської Федерації не може бути локальної мети.
Угу.
Крим і Донбас. Не варто було цього починати. У Російській Федерації є геополітична і геостратегічна мета, яка при досягненні її надасть можливість впливати і домінувати в світі. Практично як це може бути? Вторгнення в Україну, воно відбулося. Розвиток вторгнення – це по Приазовська, Причорноморському поясу, угу. на з'єднання з Кримом, найближча задача через Мелітополь, всі комунікації залізничні, дорожні і таке інше, а потім розвиток по узбережжю, по південним областям Херсонська, Миколаївська, на об'єднання з Придністров'ям. І це вирішення придністровської проблеми і вихід на південь України, на Дунай. Тобто безпосередньо на кордони з НАТО. І Росія заявляє, ви обіцяли нам не наближатися до кордонів Росії.
Угу.
От ми наблизились до кордонів НАТО. Далі формуються, укріплюються війська в Криму. Розгортається парашутно-десантна дивізія. Розгортається і посилюється морська піхота. З Балтійського моря приходять додаткові кораблі. Для мене, як військового, з досвідом, ясна річ, відновлюється ситуація, яка була при Радянському Союзі. Створюються мобільні сили для взяття в необхідний період під контроль Босфор і Дарданели. Уже з Сирії Росія домовилась по будівництву воєнно-морської бази.
Така ж розмова зараз іде з Сербією. І якщо це трапиться, то це вже при Азовському внутрішньому морі Російської Федерації, контроля в Чорному морі, а він досягається. Всі порти півдня України в чотирьох областях, всі термінали нафтові, зернові, вся галузь суднобудівна під контроль Російської Федерації, економіка України в колапсі.
Угу.
І виходять вже політичні і економічні вимоги. Вот вам холодна війна, вот вам гонка знов озброєнь, вот вам домінування в Чорноморсько-Середземноморському регіоні Російської Федерації, а це вже достатньо, достатньо дерзко.
Так скажіть, а ось оцю заяву пана Пушкова, чи варто розцінювати як офіційне оголошення холодної війни?
Я би не прислуховувався до пана Пушкова, тому що мені важко сказати, що це за людина, звідки вона. Його заяви, напевно, йому пишуть, йому видають, щоб він їх озвучував, але давайте прислуховуватися і аналізувати ті заяви від тих людей, які приймають рішення.
Угу. Дивіться, якщо розпочнеться гонка озброєнь, яке місце займе Україна?
Я просив би не плутати <clears throat> гонку озброєнь і виробництво зброї.
Угу.
Безперечно, ми будемо виробляти зброю і на ближчі десятиріччя це буде задача для нас одна із головних. Треба піднімати економіку і треба захищати державу. Вона не скоро вийде із цієї ситуації, яка сьогодні. А гонка озброєнь – це перш за все змагання світових лідерів, змагання світових гравців. От тут буде дуже серйозно. А роль України сьогодні передбачити важко. Яка її роль буде відведена? Якщо оглядатися на реакцію сьогоднішніх світових гравців, європейських, американських, то вона достатньо стримана.
Угу.
Вона не є рішучою, вона не є дерзкою, щоб захистити Україну. Тому ми будемо шукати своє місце. Воно відомо. Це євроатлантична інтеграція. Наскільки нам будуть допомагати в цьому прагненні, це питання. Наскільки ми будемо переконливі і не словами, а діями підтверджувати свою готовність до цього.
Ну, в силу геополітичного розташування України, чи не стане наша держава розмінною монетою? Тому що в будь-якому випадку курс ми вже заявили, який ми обрали. Але в нас є великий сусід.
І ми стоїмо між двома силами, які, можливо, будуть ворогувати, якщо вони не почали.
Питання, яка ціна той монети, про яку ви кажете, я дивлюсь інше на речі, по-іншому. Для мене головне, щоб моя країна не стала театром бойових дій зі своїми атомними станціями, гідроспорудами, нафтопроводами і все інше. Оце мене більш за все турбує.
Так яких дій треба дотримуватись Україні, щоб не стати якраз?
А дії одні: жорсткість позиції, захист національних інтересів і ні в коїм разі не допускати втрати національної території. Ми повинні захищати далі свою батьківщину.
Олександре Івановичу, українська влада планує побудувати так звану українську лінію Маннергейма. Я пропоную зараз послухати пряму мову з цього приводу президента Петра Порошенка.
Питання – це охорона України державного, українського державного кордону та захисне укріплення лінії безпосереднього протистояння з бойовиками. Якщо без лінії Маннергейма не обійтися, значить треба зводити і такі фортифікації, тільки ще більш потужні, з урахуванням досвіду попередників. Звертаю увагу, не фортифікаційні споруди зразка сорок першого — сорок другого років, а те, що сьогодні потребує сучасна оборонна наука. Глибоко ешелонована оборона з танковими позиціями, з механізмами захисту від систем залпового вогню, з сучасною комунікацією, з чітким взаємодієм всіх підрозділів, які задіяні в антитерористичній операції, спеціальною зоною, яка дозволяє ефективно застосовувати зброю. Я не виключаю, що найближчим часом доведеться створити особливий режим перебування громадян в зонах, що прилягають до антитерористичної операції.
Ось ми послухали Петра Порошенка. Дивіться, так чи вбереже Україну проект «Стіна»?
В цьому випадку, на мій погляд, президент не мав на увазі стіну. Він мав на увазі те, що ми повинні зробити ще чотири місяці тому. Побудувати систему оборони.
Угу.
І в той час ми могли це зробити, коли він казав про глибоко ешелоновану оборону. На превеликий жаль, не змогли це зробити. Що стосується в цій ситуації, да, я за. Повинен бути підготовлений, обладнаний рубеж оборони, який буде підготовлений, на якому будуть підготовлені фортифікаційні споруди, на якому буде розставлена та техніка і озброєння, яка зможе відбити любу атаку.
Угу.
В тому числі повинні бути електронні засоби І спостереження, і придушення, щоби не дати можливість бойовикам, диверсантам, як метастази, розповсюджуватись по всій Україні. Mm-hmm. Ця територія, вихід із них, повинен бути надійно закритий. Ми маємо приклад, коли не було кордону між Україною і Російською Федерацією на Луганщині і Донеччині, да і на північі також.
Угу.
До чого це привело? Все, всі шутки в бік. Ми повинні надійно захистити своїх людей і територію.
Я читав ваше інтерв'ю ще минулого тижня, ви казали, що от стіна не вбереже Україну. Що ви мали на увазі? От від чого саме?
Люба споруда, крім того, що побудована стіна, повинна утримуватись, підтримуватись, охоронятися з елементами оборони.
Угу.
Реально, люба споруда, вона легко долається інженерними частинами і російськими, і також українськими.
Угу.
Така, як в Ізраїлі, ми не в змозі побудувати. Та, що представлена, це перший крок. І це правильно. А тепер давайте думати. І то, що зараз якраз президент і підтвердив, повинна бути лінія, лінія оборони.
Угу.
А це вже не просто стіна. Вона підкріплена бойовими елементами, елементами стеження, елементами реакції.
Тобто у нас на кордоні з Росією тепер повинні постійно стояти війська?
Ми не уникнемо цього. Навіть якщо припустити, що сьогодні кінець всьому, всі стали на свої місця, Росію ушли, бандити розбіглися, люди заспокоїлись.
Угу.
Ні, ми вже залишимо гарнізони, розгорнемо нові, і ця територія буде місцем нової дислокації уточненої Збройних сил України, Національної гвардії і так інше.
Гаразд. Дивіться, до п'ятнадцятого вересня Кабмін має намір зареєструвати в Верховній Раді законопроект бюджету на п'ятнадцятий рік. За словами прем'єра, на оборону там виділені мільярди гривень. Такого, здається, не було ще жодного разу в історії незалежної України. Я пропоную послухати зараз пряму мову прем'єра Арсенія Яценюка.
Окремо хочу зазначити, ми вчора провели майже останню нараду з приводу підготовки пакету бюджетної реформи і внесення змін до податкового і бюджетного законодавства. Як передбачено Конституцією, уряд внесе до п'ятнадцятого числа і закон України про державний бюджет, де чітко визначені витрати, мільярдні витрати на оборону, і додаткові закони, які концептуально змінюють бюджетну і податкову політику України. Навіть не дивлячись на те, що виборчий процес, а там бюджет не найкращий, точно не агітка політичної сили, але чесний і справедливий. І ми готові доповідати цей бюджет в парламенті. І сподіваюся, що парламент розпущений збереться для того, щоб проголосувати за дані законопроекти.
Олександре Івановичу, чи всі ці гроші підуть на армію? Тому що про корупцію в Збройних силах України говорять мало не щодня.
По-перше, я хочу сказати, що із того, що сказав прем'єр-міністр, він не назвав жодної обсягів на бюджету національної оборони в умовах війни, а це вже інший бюджет.
Угу.
Ще раз підкреслюю, що у нас сьогодні уряд і інші інституції працюють в режимі мирного часу. Сьогодні повинен бути бюджет у воєнний час. Да, уряд спромігся виділити гроші.
Угу.
Було виділено перші сім мільярдів. Но я хочу вам розшифрувати, що це за гроші. Бюджет національної оборони в дві тисячі чотирнадцятому році призначен був в минулому році в обсязі п'ятнадцять мільярдів.
Угу.
Але критичний бюджет, мінімально критичний бюджет, розрахований на Збройні сили в, в чисельності на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року двадцять один мільярд. Тобто це сім мільярдів лише довели до мінімально критичного бюджету.
Угу.
А ми потім шукаємо, а де техніка, а де озброєння, а де шоломи, а де бронежилети. Та грошей на них нема, тому що п'ятнадцять мільярдів – це лише на утримання, на проїдання і не більш.
Угу.
Тому і виникають як засіб, засіб обґрунтування, засіб порятунку ці міфи про корупцію. Вона є, є, я це визнаю, але не в тих обсягах, як сьогодні з кожної трибуни про це говорять. Якщо вона є, ну є Генеральна прокуратура, візьміть і покажіть.
Угу.
Одного міністра знімають, у нас за п'ять місяців три міністра оборони, разом з заступником, другого, і всі заявляють, тому що логістика не побудована, забезпечення нема, і крадуть, третього призначають з команди. Але нічого не змінюється.
В чому річ? Не працює побудована система. І треба докорінно змінювати. Як це робити? Я неодноразово заявляв. Хватить бюрократії в Міністерстві оборони, яка проквітала десять місяців, що Міністерство оборони росте пропорційно зі скороченням армії, що Міністерство оборони більше, ніж Генеральний штаб. Їх треба об'єднати, як це було, коли я був міністром оборони, де жорстка відповідальність, жорсточайший спрос і контроль. От тоді буде своєчасно закуповуватися бронежилети, шоломи, продовольство, Г С М і так далі. Скільки потних з липкими руками ходять навколо Міністерства оборони, гвардії і іншим, щоб щось відірвати, откатати і все інше. Це неприпустимо.
Олександре Івановичу, давайте поговоримо про Іловайськ. Там загинуло двісті наших хлопців. І зараз генпрокурор Віталій Ярема, він заявив, що з цього приводу прокуратура вже проводить відповідні слідчі дії з вищим керівництвом військовим. Я пропоную зараз його послухати.
Прорахунки керівників військових підрозділів. Зараз е, військові прокурори, в тому числі головний військовий прокурор, знаходиться в Дніпропетровську. Вони викликають на допит керівників цих секторів і е, проводять допити, в тому числі Муженка, Літвіна і решту керівників Збройних сил України вищого, вищої ланки.
На вашу думку, от під Іловайськом чому загинуло стільки наших хлопців? Це був прорахунок командування чи об'єктивні причини?
Я не берусь сьогодні коментувати і шукати причину. Мені ясно одне. двісті, це приблизно двісті загинуло. А скільки в полон попало? А скільки поранено? А скільки отримали поранення, які в результаті яких пішли з життя? Ну, така кількість не було в Афганістані, не було в інших війнах після Великої Вітчизняної війни.
Угу.
Тобто це якраз з епізоду Великої Вітчизняної по таким втратам. Генеральна прокуратура і слідча комісія Верховної Ради, вона дасть відповідь. Це необхідно, щоб розбирались причини, хто давав команди, які давав команди, як готувалася операція, наскільки були зрозуміли, чим підкріплені і забезпечені війська, які брали участь.
Угу.
Чому не вивели, чому не зупинили ворога Ці речі в мене виникають. Яка була система управління побудована?
Угу.
Знав і получив задачу кожний боєць чи ні? Всі відповіді дасть ретельне розслідування.
Угу. Добре, дякую вам, Олександре Івановичу, за розмову. Я нагадаю про ситуацію на Сході. Ми говорили з генералом армії України, народним депутатом Кузьмуком Олександром Івановичем.